Вітаю вас, любі дітки! Запрошую вас на екскурсію. А куди саме, ви здогадаєтесь з української сучасної народної скоромовки. Послухайте уважно. Кропивницькі паляниці зі смаком полуниці продаються у крамниці біля Укрзалізниці. Здогадалися? Так, наша екскурсія на Укрзалізницю.
Малята, подивіться, ось такий знак стоїть на дорозі. Трикутничок червоним кольором означений, всередині парканчик. Це означає, що тут недалеко є залізна дорога. І переїзд через неї відбувається за допомогою регулювання світлофора. Подивіться, автомобілі проїжджають. Коли світлофор не горить, машини їдуть вільно. Але якщо наближається попереду потяг, то ось ці шлагбауми закриваються. Загорається світлофор, червоним кольором блимає, і переїзд через колії заборонений, бо це небезпечно, їде потяг. Подивіться, ось о, такі здорові шлагбауми, червоним кольором означений, і отакий світлофор. А рядом стоїть будиночок маленький. Це будиночок не гномиків, не лісовичків. У цьому будиночку працюють люди. І вони нажимають кнопки, і за допомогою цих кнопок опускаються ось ці шлагбауми. Довгі, великі. Дітки, подивіться, ось такий знак, який попереджує водіїв і пішоходів, що попереду е, залізна дорога. Зараз колії відкриті, світлофор не блимає, машини їдуть вільно, бо шлагбаум не опущений. Дітки, подивіться, скільки багато колій в одну сторону і в іншу. Поїзд їде з однієї сторони в іншу через колії. Будемо чекати, доки закриється переїзд. І подивимося, як це виглядає. Дуже цікаво. Дітки, дивіться, а зараз ось не пройшло і двох хвилин, як зачиняється шлагбаум, загорівся світлофор, опускається шлагбаум, машини не їдуть, їм заборонено проїзд, бачите? І світлофор подає ось такий звуковий сигнал, що рух через колії заборонений. Зараз почекаємо, поки буде їхати поїзд.
Ось так зачиняються з двох сторін, тому що рух двосторонній, і там і з цієї, і з тієї сторони їдуть автомобілі. Дітки, подивіться, колії закриті шлагбаумом. Світлофор подає попереджувальний сигнал, який означає, що рух через колії заборонений, і пішоходи нарушають, біжать через колії. Цього робити не можна, треба чекати і не переходити через колії. Ось потяг вже наближається, подає звуковий сигнал, що він вже близько, обережно, щоб ніхто не переходив через колії. Подивіться, ось так. Це пасажирський потяг, він перевозить електричка людей. Ось так. Поїхав далі. Зараз будемо дивитися, що буде відбуватися далі. Ось там нажали кнопочку і шлагбаум піднімається <clears throat> для проїзду машин. Але має ще виключитися світлофор. Поки він не виключиться, транспорт не має права рухатися через колії. Ось він вже потух і машини поїхали через колії. Рух дозволено. Ось так відбувається робота на залізних коліях.
Отже, малята, традиційно підведемо підсумок нашої сьогоднішньої екскурсії. Запитання до вас. Куди ми сьогодні подорожували? Що означає знак червоного трикутника з парканом? Чим регулюється рух транспорту та пішоходів на переїзді через рейки? Чи можна їхати або переходити через рейки, коли шлагбаум опущений і блимає світлофор? Чому? Чи потрібно бути уважними та обережними на залізниці? Чому? Чи сподобалася вам наша сьогоднішня екскурсія? І чому? До нової зустрічі!